Доброго дня, друзі, слава Україні! Прийшов подивитися, як плужок оре Оптіконовський А4. Нумерація глянув. Подивимося. Трактор 1221, три корпуса тягає. По кукурудзі. Кукурудза така не дискова, нічого. А, в діагональ забили. Тоже. Гарна, звісно, оранка. По захвату побалакав, захват 45 поставили, 4 корпуса не тяне, не вистачає скорості. Він то тяне, ну не вистачає скорості, щоб гарно вкладав. Гарний фон, красиво. Правда, тут і маса, я скажу, що невелика маса. Якби у нас попробувати на полі, де по сотні сипно, було б там цікаво, там кукурудза під 3 метри, як він вкладає. Ось такий, може, погано буде чуть. Думали ми теж придбати такий плуг, але з Оптіконом не домовились, бо хотіли взяти на пробу, подивитися, як плуг оре, бо все-таки кошти не малі. І хотілося бачити, як сам плуг працює. Але з такими цінами навіть передумали брати, якщо б вони б і надали для випробування. Вони відмовились. Багато думок по цих плугах, що вони кращі від Велес Агро. По одній причині: метал кращий, не так швидко стираються отвали. Наскільки це правда, не знаю. Ну, думки такі ходять. З Велес Агром проще там балакать. Я думаю, вони б надали для проби для каналу, щоб попробувати, як на нашому бугаю плуги орять. Хотіли ми чотирьохкорпусний взяти, але поки відмовилися, бо трошки ціни не дають нам обновити наш парк, так сказати. Не то, що парк, а техніку, то есть, щоб не було борозни. В принципі, у нас влаштовує і той плуг, але мінус того плуга, що оставляються борозни. Тут все-таки борозни не буде, рівненько під сою. Було б класно так обробляти.
Глибина 30 сантиметрів. Ми, як завжди, ж притопчуємо і заміряли. Так що, друзі, може, колись і ми купимо оборотний. Хотілося б, звісно, на бугаю попробувати навісний плуг, як оре по розходу. Значить, балакав я, ставили вони 4 на 40. Гірше заорює кукурудзу і трактору важкувато. Трактор, так сказати, важко тяне. Тому вони поставили три корпуса на 45 і краща оранка. Ну, ви можете самі бачити, як він оре. На 4 корпуса, я думаю, треба було б 150-160 коней. Оце б на хатата поставити і попробувати. До речі, виорюється прошлогодня кукурудза. Дивіться. Розкладається. Так що, друзі, напишіть, чи було б вам цікаво побачити даний плуг на бугаю. А може б, і Велес Агро. Хотілося б попробувати, як Т-150 з даними плугами працював. Пишіть Оптікону або Велес Агро. Ще час є, може, хтось нам надасть для проби, для реклами, так сказати, показати, як дані плуги працюють з Т-150. Да, оранка, звісно, супер гарна. Подобається. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Все буде Україна, мирного неба всім.